Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Бажаємо міцного здоров'я, мирного неба. Що я знов сьогодні на кухні? Хочеться мені вареників. Дивіться, начистила вже цибулі, ще не мила. Достала шматок почеревини, нехай розтає. А чого хочеться, тому що, дивіться, знайшла баночку паштету домашнього. Мені хочеться з картоплею і з паштетом зробити начинку і на пару такі, знаєте, пухкі, щоб були. Ще у дев'ятому місяці робили, в двадцять четвертому году. Мамка єлі відкрила, тільки що довбала, де кришку довбала. А ну, зараз відкрию. Бо однією рукою не цей. Дивіться, який гарний. Нема ніде ніякої ні плісняви, нема нічого. Дев'ятий місяць. Це жовтень, листопад, грудень, січень, лютий. Уже п'ять місяців, як стоїть у нас цей паштет. Так що зараз намию цибулю, пережарю цибулю на сковороді і паштет увесь висиплю. Дрібно покришу, а потім ще начищу цибулі, щоб почеревину пересмажу, щоб зверху мазати. Хотілося отаких мені вареників. Вже давно вареники робила з картоплею з паштетом, бо в нас весь паштет їде хлопцям. А це банку знайшла. Дивлюся, стоїть, мене виглядає. Думаю, ну чом би не зробити. Тож сьогодні буду з варениками. Це день займе. Поки картопля, зажарка, одна зажарка, друга, поліплю, поварю, то і день пройде. На вулиці у нас мороз був сьогодні, вісімнадцять, наче казала мамка, утром було. Я й не дивилася на градусник. Стірку винесла і не дивилася. Горобці вже колосала. Так, приступаю. Буду кришити цибулю і смажити. Цибульку я вже підсмажила. Тепер висипала цілу банку паштету і зараз пережарю. Ще треба начистити картоплі, поставити, хай вариться товчушка. І затовчу оцим паштетом картоплю. Добре буде. Я завжди чимало готовлю начинки і вареники, ще й на ці залишається начинка, на пирожки можна нажарити. Так що підсмажую.
Картопля в мене вже готова, я воду всю відсідила. І зараз додаю оцей увесь паштет сюди. Взяла таку чималу каструлю, щоб було зручно товкти, щоб не випадало. Зараз оце все додаю до картоплі. І гарненько розтовчуємо, щоб вона перемішалася із картоплею. І буде дуже-дуже добре. І можна і так їсти без вареників, не ліпить, просто насипав їж. Затовкла, ніби гарно потовклася. Ну, де якісь грудочка осталась, му картоплі так не страшно. Ось така гарна, дивіться. Тепер вона зараз вичахне. І буду місити тісто і ліпити, тому що гарячу я ж не поліплю вареники. Треба було вчора зварити картоплю, ну, поленувалася, не схотіла. А зараз у першу веранду винесу, там холодно. Зараз попробуємо. Ой, гаряча. М-м. Дуже добра. Так що у нас сьогодні будуть такі вареники добренні. Готую зажарку з почеревини, з цибулею на вареники, наверх, щоб мазати. Почеревина щось така сальна достала, вона така саме сало. Ну нічого. Я його дрібненько покришила, трохи витопила, жир той злила зайвий. І цибулі чимало нашурувала. Так, буду зараз заводити тісто на вареники. Ось мій рецепт. Що мені потрібно? Два стакана сироватки. Сироватки в мене немає, є домашній кисляк. чотириста п'ятдесят грамова баночка. Ну, там трошки буде більше, не страшно. Тепер, що потрібно? Дві чайні ложки соди. Так, сода. Дві чайні ложечки. Раз. Два. Єсть сметана. Три столові ложки. Добре, що з варениками не доїли, так Ой. Зараз накидаю, бо незручно. Так, сметану додала. три столові ложки сметани. Сода, дивіться, вже гаситься. дві столові ложки цукру. Ну, я буду не дуже багато, тому що в мене буде з картоплею, я додам одну ложечку. Хватить. Це якщо із сиром або солодка начинка, то можна більше, так? І треба шість столових ложок муки. Зараз сюди я не буду. Щас, а, ще сіль. Бачите, солі ще за смаком добавлю солі. І зараз накидаю шість столових ложок цього борошна. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. І з горкою, тому що в мене то не столова ложка, а така, знаєте, більш як десертна. Сюди просіваю. Зараз ложкою його все гарно перемішаю. Зараз все розмішаємо, щоб розтало. І залишаємо на десять хвилин, щоб постояло, щоб піднялася шапочка. А потім додам три-чотири стакани борошна. Вже буду дивитися. Може буде більше, тому що в мене більше кисляку домашнього. Бо тут розрахований у мене рецепт на два стакани сироватки. То вже буду дивитися по тісту. Все, залишаю на десять хвилин. Можливо, трошки більше подивлюся, можливо, і менше. Як швидше підніметься шапочка, то зразу буду і замішувати. Постояло трошки воно в мене хвилин п'ять, не, немає мені коли чекати довше. Буду замішувати тісто. Ще постоїть трошки, тісто відпочине. А, рука засвербіла. Зараз насію на глаз борошно і буду дивитися. Вона така трошки, бачите, трошки піднялася ця шапочка. Ну, я ж кажу, як довше постоїть, так воно так гарно піднімається. А так нема коли. Треба вже бістресенько місити, вже воду мамка поставила, щоб грілась на вареники, а в мене ще тісто не замішане. Вже майже готове моє тісто. Борошна так на око насіяла, щоб гарно так, знаєте, до рук не клеїлося тісто. І вимішую.
Що тут? Ні, підожди, я ще не замісила. І тобі треба. Да. Так, ну, вимішую гарно. Все, моє тісто готове, залишаю, хай трошки відпочине і буду приступати до вареників. Ось такий клубочок тіста вийшов у мене. Ось таке тісто вийшло. Дивіться, яке гарненьке, еластичне. Гарне тісто. Моя картопля пюре. Порізала на такі шматочки і зараз починаємо вже формувати вареники з картоплею. Все, вареники всі поліпили. Одна досточка вийшла. І ось друга. Достали помідори, томатний сік уже до вареників. Вже починає кипіти. Зараз будемо варити. Ось мамка зробила чудо техніка.
А наскільки дистанційно?
На неділю. Поки що. Далі буде видно. Да?
Ну, наверное, вже буде
Побачимо. Може воно
Ти вареники не ліпила, а локті в муці.
А я сиділа все.
Все, закриваємо. Дивіться, як підросли. Ой, кипить.
Кипить.
Вовсю.
Обновить?
От така квіточка получилась. Все, вареники наші готові. Зараз будемо вечеряти. Ось така смакота у нас сьогодні на вечерю з томатним соком. Тож всім смачного!